Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці мистецтва. Сьогодні ми поринемо з вами у світ зимової фантазії, розглянемо поняття балету та кордебалету, прослухаємо фрагменти «Троль», Кай Герда і фрагмент переглянемо Снігової королеви. Та почнемо розучувати пісню «Диво, місто навпаки». Ось всіх до класу він скликає, голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаєм на цікавий наш урок. Беремо з собою тільки гарний настрій, зосереджуємося та починаємо про подорож у світ музичного мистецтва. Жив колись злий троль. Одного разу він змайстрував чарівне дзеркало. У ньому все хороше й добре зменшувалось, а погане примножувалось. Учні троля випадково розбили дзеркало. Воно розлетілося на багато частинок. Якщо навіть найменша частинка цього дзеркала потрапляла людині в око, тоді людина починала бачити все тільки погане, а якщо у серце, то воно перетворювалось на шматок льоду. І я впевнена, що ви здогадалися, про яку казку йдеться. Це популярна казка «Снігова королева» Ганса Крістіана Андерсена. Вона отримала своє втілення в балеті українського композитора Олександра Шимка. Пам'ятаємо, що балет – це вид сценічного мистецтва, танцювальна, театральна вистава. Переглянемо з вами фрагмент. Ось тролі, так? В балеті головне це танець акторів, костюми та музичний супровід, який відповідає настрою певної сцени та характеру персонажів. Тролі бавляться, так?
Отже, давайте з вами ж визначимо настрій цієї мелодії, так? Швидка, наповнена злістю такою, яка характерна для тролів, так? Вона навіть насторожує, можливо. А зараз ми переглянемо та прослухаємо з вами інший фрагмент з цього ж самого балету «Снігова королева», тільки вже фрагмент Каю і Герди. Одразу чуємо, так, різницю мелодій, різницю настроїв, наповнена ніжністю, спокоєм, добром. Спілкування таке, так, приємне, дружелюбне, ніжне між Каєм і Гердою. І музика, відповідно, легка, спокійна. Ось порівняння. І тепер третій фрагмент для порівняння – це вже фрагмент Снігової королеви.
І музика, як ви бачите, одразу змінює свій настрій, свій характер, ритм, злість, суворість, певна беземоційність навіть в музиці, наводить на страх. Снігова королева зі своїми підданими, так, яка забирає Кая до себе в своє снігове королівство. І Герда, яка намагається його зупинити. Тобто, як ви бачите, не потрібно навіть слів для того, щоб зрозуміти, що грають актори. Отже, як ви бачите, кожна мелодія, кожен фрагмент є музичний, є характером для героїв, які виступають, чиє соло зараз виконується на сцені. Чи то тролі, і музика така швидка, як і вони, з такими ритмами швидкими, так? Чи то ніжні Кай і Герда, які спокійно, весело гралися в себе у дворі, і, відповідно, мелодія була відповідна, чи зла та сувора снігова королева, і мелодія, знову ж таки, відповідала її характеру. І я впевнена, що якщо ви уважно переглядали та прослуховували ці фрагменти, то навіть ваш емоційний настрій, ваші емоції також змінювались під час перегляду. Отже, подивіться, будь ласка, прикметники, які описують музику персонажів. Давайте спробуємо з вами визначити, до якого ж вони відносяться. Радісна, радісна, наприклад, легка, весела – це стосується фрагменту Кая і Герди, так? Стрімка, енергійна – це про тролів, звичайно, так? Це, звичайно, про тролів стосується. Відповідно, Відповідно, як ви бачите, різноманітні характери кожної мелодії. Перегляньте, будь ласка, фото, яке перед вами. Це поняття кордебалету. Поняття балету ми вже з вами розглядали, так як вид сценічного мистецтва, а кордебалет – це група танцівників, тобто група, яка виступає на сцені, виконує виступ, виконує балет. А ми переходимо з вами до розучування пісні «Диво місто навпаки». Зараз ми її прослухаємо, щоб визначити ритм, а потім почнемо розучувати слова.
Знають тільки малюки. Місто це, де все не так. Кожен тут якийсь дивак. Диво місті навпаки. Кукурікають шпаки. Кури плавають у морі. На щастю не віддай. Диво місті. Ти живеш, все молодшим ти стаєш. Диво місті.
Отже, диво місто навпаки знають тільки малюки. Місто це, де все не так, кожен тут якийсь дивак, в дивомісті навпаки кукурікають шпаки, кури плавають у морі, вдень блищать у небі зорі. Приспів: в диво місті навпаки йдуть назад твої роки, і чим довше ти живеш, все молодшим ти стаєш. В дивомісті навпаки, тато й мама малюки, тато й мама малюки, в дивомісті навпаки. Наступний другий куплет. В дивомісті навпаки не протягують вам руки, а вітаються ногами, ходять вниз бо головами, в дивомісті навпаки діток слухають батьки, хайно зроблять хибний крок, тата й маму у куток. Приспів повторюється.
Диво місто навпаки, знають тільки малюки. Місто це, де все не так, кожен тут якийсь дивак. Диво місті навпаки, кукурікають шпаки, кури плавають у морі, вдень блищать у небі зорі, диво місті навпаки, йдуть назад твої роки. І чим довше ти живеш, все молодшим ти стаєш. В диво місті навпаки, тато й мама малюки, тато й мама малюки, в диво місті навпаки. В диво місті навпаки, не протягнуть вам руки, а вітаються ногами, ходять вниз бо головами. В диво місті навпаки, діток слухають батьки, хайно зроблять хибний крок, тата й маму у куток. Диво місті навпаки, йдуть назад твої роки. І чим довше ти живеш, все молодшим ти стаєш. В диво місті навпаки, тато й мама малюки, тата й мама малюки, в диво місті навпаки. Ось така цікава пісенька, вона не складна для виконання, тому я впевнена, що в кожного з вас вийде. Давайте спробуємо оцінити нашу роботу. Я сподіваюся, що ви працювали так, що аж дим ішов, так? Інформація була такою, що аж молоко кисне. Що це мається на увазі? Що дуже нецікавою і сумною. Я сподіваюся, що це не так, і вам було цікаво на нашому уроці. Бажаю вам творчого натхнення. Урок на цьому наш закінчується. До побачення.